Все є? І там є. І всюди є. Коротше, всім доброго здоровечка. Не знаю, яку камеру говорити. В ту чи в ту, бо тут, блядь, курва, всі знімають. Коротше, менше з тим. Всім доброго здоров'я. Ззаді мене Гаррі Поттер, як я вже казав, в Тіктоці. Слідкуйте за нашим Тіктоком, посилання ми залишимо. 1,7 дизель, 2010 рік, Opel Astra H. Opel Astra H. І так коротенько по характеристиках. Під капотом у нас 1,7 дизель. Не той дизель, який ви всі думаєте, що то той ісузовський, ні. Це вже опельовський дизель на камонрейлі. Даний екземпляр 110 кобил. Проблеми, які можуть бути проблеми в тої машини? Ну, перше, що в неї такого проблемного нема безшумки. Ну, от чого нема, того нема. Це сегмент дешевий, досить нормальні речі для такої машини. Тобто при покупці її мусите розуміти, що ви берете, як до того всього відноситись. По корозії на кузову, як бачите, ще поки нічого нема, хоча то Opel, всі знають, що таке Opel, як він живе з кузовом, але поки що все нормально. Колір у нас пацанський, чорний, все класно, менше з тим. По мотору зараз конкретно перемістимося туди, покажемо вам, що там, як воно, звідки, як з ним жити і що з ним робити. Поїхали під капот. Не, ну ручки тут, конечно, блядь, кай. От тут суцільний прикол. Чуєш туди, як з дівчиною треба намацати ту точку G, хрен відкриєш, бляха. Зразу, що здивувало на Opel, що дуже приємно, капот у нас тримається на газовому ліфті. Хвилиночку проїде тір.
Дякую. Як я вже казав, 1,7 на камонрелі, так? Є два види паливних систем. Є Denso, є Bosch. Відповідно, Bosch така штука, до яка досить надійна, з ним проблем нема. Denso трошки вам може полюбити мозги. Одне, що би я рекомендував, частіше міняти фільтри і заливати якісне паливо, щоб з тим ніяких проблем не було. Особливо зверніть увагу на якість антифризу. Той мотор дуже вибагливий до якості антифризу. Не тосол, не вода, не всяка якась херня, тільки нормальний якісний антифриз заливаєте сюди і не будете з ним ніколи мати ніякого горя. Клапан рециркуляції вихлопних газів, тобі ж система EGR теж засирається, теж треба чистити. Ну, в принципі, то в всіх теперішніх машинах така проблема є. Враховуючи з якістю того палива, на якому ми їздимо, EGR треба буде чистити, сажа засирає, всякі різні приколи вас теж з тим чекають. По великому рахунку проблем тут мотор досить надійний, як заявляють авторитетні люди, які там ведуть свої блоги, ще щось, той засранець вибігає до 400 тисяч пробігів без всяких різних проблем. Лише одне кажу, що слідкуйте дійсно з якістю палива, якщо у вас система вприску Denso, і горя ви знати не будете. 110 кобил, як для такого моторчика, досить непогано. Їде він теж досить живенько, але не варто захоплюватися, щоб давати його, не варто, мається на увазі, захоплюватися там шашечками чи гонками десь, блядь, в місті чи в потоці, тому що будете йому насипати, та падла вмре скоро. Коли та падла вмре, що? Капіталити хрену його будете, само собою. Ви їдете на шурот, кажете, дайте мені мотор 1.7 на Astra H. І охуєвайте. Чому? Тому що він коштує від штуки баксів. Так що думайте, слідкуйте за ним, і горя він вам ніякого не завдасть. Гвоздь програми, я не знаю, буде чути, не буде. О, слухайте. Вещь. <laughs> Ну, я ще раз кажу, ця машина в такому сегменті, вона коштує недорого. Даний екземпляр 10-го року був куплений за 5800. Правда, сьогодні, до речі, дехто проспорив мені шпіцака за ціну тої машини. Так що вимагати чогось такого від неї не варто. Переміщаємося в салон, там теж дуже цікаво. Розкажу коротенько, що там. Ну, в мене машина, в принципі, визиває дуже багато емоцій. Я не привик до такого. Блять, поїхали в салон. Я, ну, звісно, що не привик, блять.
Не, блядь, воно так опасно виглядає, розумієш, блядь, якісь асоціації такі. Коротше, попали ви на місце пілота. Зразу вам тут дорого-багато рішили зробити хлопаки. Ну, як дорого-багато? Досить непогана комплектація з Я не знаю, як воно правильно називається. Мультикермо, ну факт в тому, що звуки, треки ви собі можете переключати на рулю, не треба вам нікуди тягнутися. І не хочеться сюди тягнутися, тому що кнопочний телефон, який вони сюди всунули, ну, не знаю, справа смаку, звісно, але виглядає воно якось трохи цікаво на 10-й рік машини. Ну, але знову ж таки, цінова політика тої тачки себе показує, в принципі, зразу. Це у нас бортовий комп'ютер дуже великих розмірів. По великому рахунку, типу, свою функцію він справляється. Інформацію він сюди виводить, все, що треба, ви тут можете знайти, можете настроїти, проблем з тим немає. На рахунок зручності, є в нас автоматичний режим включення фар, дзеркало з автозатемненням, все класно, все тут нормально настроєно, з тим Opel попрацював. Безшумки в салоні, відповідно, як я вже казав, перед капотом нема, як при бажанні можете то зробити. Но по великому рахунку в їзді по місту воно вас не напрягає. По трасі, да, по трасі трошки шумнувато, як от оператор замітив, їхав ззаді, що каже, що задні підшипники шумлять. Ні, вони не шумлять, тут просто немає безшумки як такої. Далі, що хочеться помітити, <clears throat> рычаг переключення вибору передач і підлокотник. Коли ви їдете, ну до усрачки на піздець, як незручно його переключати. У вас десь рука повинна заскакувати весь час отак вниз, коли ви переключаєте парний ряд, друга, четверта, шоста. І так само на першу, третю, п'яту. Тобто, якщо тримати руку на підлокотнику, дуже треба її заламувати. Не знаю, може, якщо їздиш на автоматі на такій машині, буде зручніше. На даному дана конфігурація така собі річ, мені не сподобалась. Кліматична установка. Тут у нас, по-моєму, тут тільки кондиціонер і печка, все нормально. Склопідйомники, правда, тільки передні. Як машина, в принципі, мого тата. Тато казав, що йому нормально, він би ще й передні брав механічні, щоб вони йому не клепали мозги. По великому рахунку, ну, тобто все під рукою, все доступно, всі органи управління є, щиток приборів досить інформативний, тахометр, спідометр, датчика температури нема. От нема датчика температури охолоджуючої рідини. Я не розумію такого. Ти, ну, що вартує от поставити той датчик температури, щоб він нормально, щоб ти їхав і бачив температуру охолоджуючої рідини. Не знаю, чому того не роблять. Може, вони підгледіли ту херню в BMW. Не можу зрозуміти, чому вони так то зробили. Я би хотів, щоб він в мене тут був. Все, регулювання дзеркал, складання всякі штуки, тобто мінімальний набір всяких різних плюшок є. Так як я сижу за кермом, тобто я під себе сідушку виставив досить непогано, мені тут комфортно, ну, за виключенням переключення передач. Як там, що там твориться на задньому ряду, перемістимося зараз туди і подивимося, як воно і що. Падаємо на задній ряд. Їздили в Жигулю, і той задній склопідйомник був механічний. Ти так, все, чим ти в Жигулю ззаді міг зайнятися, то крутити то вікно, блядь, вверх-вниз, вверх-вниз. Підлокотника теж нема. Ну все, ну, коротше, не будемо обсирати Опеля, а то тато обідеться і мене не впустить більше додому. <laughs> Попали ви на задній ряд. Я вже казав, передня сідушка відрегульована була під мене. Ну, як на таку маленьку машину ззовні, досить немало місця всередині. Тобто сижу я нормально, навіть ще є місце для колін, маєте тут кишеньку, можете собі запхати газетку, почитати, інструкцію по експлуатації, там туди-сюди. Як моя жінка любить напхати туди мусору всякого, теж для того місце є. Є ще місце тут в дверці для пачки сигарет і зажигалки, більше ви туди не покладете ні хрена. Бачили б ви, що там твориться за камерою. Не можу я вам тут показати, як там всі стоять і дивляться на... Коротше, якщо не доколупуватись, типу досить нормальний, непоганий драндулет. Тобто сів і їдеш на якісь там такі короткі переїздки, поїздки до 300, там 400 кілометрів їхати можна, я думаю, досить комфортно. Хотілося б підлокотника, хрен вам, тут його нема. Ви купили Opel, який тобі нафіг підлокотник. Добре, що є ці. Як та їбала називається? Коротше, та херня, щоб пристібати ремінь. Є два ремня, один тут, один там, де... А, третій вон в сідушці. Третій вон в сідушці, вже, до речі, трьохточковий, не зроблено, як колись на попередніх моделях двохточковий, вже трьохточковий ремінь, тобто сертифікацію при нульовому розмитненні ви проходите без проблем. Перевірка бідна багата, блядь, пройшла. Ти поняв, дивись, навіть поставили ручки з мікроліфтами. Та уровень, блін. Opel дивує, дивує мене, звісно, да. Ну, механічні склопідйомники. Я би взагалі, чесно кажучи, якщо тут возити дітей, алкашів, колегів і всяку таку херню, я б їх нахрен познімав, щоб в першу чергу ніяка падла ті вікна не відкривала і не курила ззаді. Тут якась блідіна вже курила, сідушку вон пропалена. Ти потім позапікуєш ті мати? Було би непогано.
Получається. Ну, кор мається на увазі, тобто мінімальний набір опцій у вас тут є. Кишенька, <laughs> стеклоподйомник і ручка відкрити двері. Все. Обдуву назад кліматичної установки немає ніякого, тільки вон там внизу видно, що вам дує на ножки. І то добре, що ви тут не померзли. Є якийсь там не якийсь динамік ззаді, все. Більше тут нічого такого нема. Їдете собі, кайфуєте, дивитесь в віконечко і згадуєте ті добрі часи, як ви колись їздили на Жигулях, але вже не на Жигулю. Їдемо, що ми ще? Про багажник не розказали. От як ми тільки що помітили, під кришку вміщайтесь спокійно. Тобто з ростом 1,82 м нормально ви себе тут почуваєте. Універсал, скільки літрів не знаю, не цікавився, воно мені не цікаво, але універсал, сідушки складаються, хочете везти холодильник, везете холодильник. Невеликий, правда, але везете. Пральну машинку, ще щось. Того, якщо, не дай Бог, хтось, сука, щось каже погано про Opel, зразу рівняють хребет. Зразу. Отаким дрином. Тут набір першої необхідної допомоги, вдруг що. Вогнегасник, який можна потушити свій Opel і ще 3-4 машини, які стоять біля вас, якщо, не дай Бог, щось. Всякі штуки, повнорозмірна запаска. Вон там під підлогою у нас є повнорозмірна запаска, що дуже важливо, тому що особисто я, це, ну, мені важливо, щоб запаска в машині була повнорозмірна. Не вакуумна, не ремкомплект, не там, блядь, срака, дупа, повнорозмірна запаска, що ти зняв, поставив, блядь, і поїхав, все, без всяких проблем. Не треба, блядь, вийобуватись, зробіть нормальну запаску і все. Не відноситься до людей, які люблять дуже економити. Мається на увазі ті, хто їздить на бензинових моторах і ставлять туди газ. Дай вам Бог здоров'я, їздіть далі на газу і давайте мотористам заробітки. Все. Шторкою то все своє безобразіє закрили, все гарно. Знак аварійний маєте від GM. Від GM знак. GM ще навіть знаки робив. Закриваєте багажник і поїхали. Коротше, переходимо до ходових випробувань. Я казав, з безшумкою є проблема, тому що її нема. Ну як, проблеми нема, тому що нема безшумки. Трошки в салоні шумно. Я думаю, там сильно напрягати воно не повинно. Знову ж таки, як я підмітив раніше, селектор, ручка вибору передач, якщо є піднятий, опущений підлокотник, незручно. Особисто для мене воно незручно. На рахунок динаміки по місту, 1,7 мотора з потужністю 110 коней вам хватить вище криші. Я вже тупію, тому що їжджу на автоматі. Ми вон тільки що їхали, я вже казав, здаю назад, нажимаю тормоз, тільки чого ж вона глохне.
Що присутній така річ. Щодо плавності ходу, м'якості ходової, досить непогано все настроєно, нормально. От бачите, тільки потепліло, блядь, ті дебіли вже повиїжджали. Вчора один ідіот по Новояворівську літав на тому мотоциклу, дай йому Бог здоров'я. Сьогодні ще якийсь ідіот. Ну ще ж, блядь, лютий місяць. Та посидіть трохи з тими мотоциклами. Ні, тут сонечко пригріло, все, йому вже в голову напекло, мотоцикл, я <laughs> газує. Ну ти хворий на голову, блядь, одне з другим. Чи тобі надуло, чи ти без шльома їздив цілий сезон. Ну так вдягнися. Печка жарена всі бабки. Такий в мене переход, правда, з мотоциклів зразу до печки. Взагалі, тут хрен встигнеш. Нормально, печка працює, вентилятора на диво дуже так не чути. Та особливо на жопі відчувається, що шумки нема, на зимовій резині шумить, по місту шумить, по трасі буде трошки більше. Але навалили собі волюми, радіо «Львівська хвиля», їдете, слухаєте Кузьму Скрябіна, і все нормально. Тобто тачка бюджетна, надійна, безпроблемна, скажімо так. Ходова тут простіша. Спереду Макферсон, тобто ніяких проблем він вам доставляти не буде, якщо ви, ну, мається на увазі, адекватно її використовуєте і не товчете нею направо-наліво по всіх ямах. Кліренс високий, то не моя шоста, що я їду і черкаю всюди і все. Нормальна машина для наших реалій і для наших доріг, особливо після зими. Хочу передати привіт всім тим людям, які займаються ремонтом доріг, щоб у вас так в хаті, блядь, було такі самі підлоги, як у нас зараз дороги. Так що візьміть то до уваги і не знаю, потім, ну, рахунок про заміну ходової кому виставляти. Вам чи собі? Напевно, що собі, бо вам до сраки. Слухай, щось мене таком все, цей, блядь, і мотоцики, і дороги, і все на купу. А ми ж то Opel знімаємо. Словом так, за свої гроші тачка непогана. Чи купив би я, чи не купив, ну, не знаю. Напевно, що би не купив, я б купив собі старішу Audi і їздив, тішився на старішій Audi. Ну, але кожному своє, і кожен вибирає те, що йому подобається, і те, що йому доступно. Audi буде дорого. Диви, по ямках перескочив, проблем ніяких нема. Тобто ходова справляється адекватно, відпрацьовує всі такі нерівності. Ну, не то, що нерівності, такі тупо наглі ями, відпрацьовує на ура. Коротше, скажу вам так, за свої гроші апарат офігенний. Що купляти для себе, як розглядати, ну не знаю. У мене ще так по старій пам'яті завжди засіло в голову, що треба брати тільки 1,7.
Бо на попередніх версіях 2-літрові мотори і 2.2 робили дуже непогано мозги людям. Тому і вибрали такий варіант на 1,7. Як показує практика, мотори досить непогані, іменно оці 1,7, як і на попередніх версіях, так і на тих. Я знаю, ви мені в коментарях напишете, що я не правий, що я дебіл, є кілька ряд проблем. Ну, але для того вони є коментарі, щоб ви то мені там написали. Критику я завжди сприймаю адекватно, але з гумором. Блядь, ну ті передачі переключати, то ще то задоволення. По рівній дорозі їдеш, проблем нема. По вибоїнах проблем, як таких, теж не буде. Розхід приємно дивує. По місту, вон зараз показує наш суперчудесний бортовий комп'ютер 7 літрів по місту. Що ми зараз катаємося, швидкість 40-50, тобто теж досить непогано. Коли ми її з татом купили, їхали по трасі, середній розхід був 4,7 літра. Так що, ну, я думаю, теж нормальний варіант для таких людей. Ну, не таке во. Ну, не, ну, мається на увазі машина для людей з розумом. Якщо купить якісь пацани і почнуть її розривати, вона вам довго не послужить. Та як на ній їздить мій тато, людина спокійно їздить, піздюля йому не всипає, будете їздити довго і щасливо. Тільки одне, що я вже казав, слідкуйте за якістю палива. Бо паливна апаратура Denso, як ви всі знаєте, як не знаєте, то я вам скажу, хоче, щоб за тим всім слідкувати і не заливати всякого секеля, там, як то тепер продають, десь там злили хрен зна звідки, з якогось КамАЗа ви собі в машину і потім дивуєтесь, а чого ж в мене топлівна полетіла? Є ряд проблем з тим. У нас і так паливо не найкращої якості. А ще якщо ви залиєте якогось секеля, ну то потім не дивуйтеся, чому такий дорогий ремонт. Тому що Common Rail паливна апаратура в ремонті дорога. Я думаю, то теж я не відкрив комусь новину. Да? Вона дорога, як і Common Rail, так і насос форсунка, в принципі, дорого. Одні звичайні аналогові форсунки їздять і їздять. Поміняв розпилювач і все нормально. З тим прийдеться трошки поборотися, якщо ви забиваєте на нього з прибором. А так, ну, досить непогано. Нормально для сім'ї, для дітей, якщо у вас є діти, посадив назад, ручки склопідйомника зняв, щоб той бахор не вилазив в вікно. Все. Їдеш нормально. Я думаю, навіть би навіть би моя собака не жалілася їздити там ззаду. Ну от став під світлофор, та зеркало от таке велике, отут та байда з обзорністю проблем. От я стою, та, наприклад, я опустив козирьок, в дзеркало я світлофора не бачу. Ну, але не всі Доколупуються до машин так, як я. Хоча то я ще й не доколупався, можна ще більше. Но хлопаки в Опелі, шумки можна було зробити і краще. От що не кажіть, але над тим можна було попрацювати, докинути ще там в ціні тих 200-300 доларів для тої машини, чи нехай 500-600, но шумку можна було зробити. Хоча б на дверках, щоб вона не закривалася так, як Таврія. От що є, то є. Тут від того, ну от дивись, їдемо по дорозі, ж нормально їдемо. Нормально. То ще їдемо в фінали. Коротше, коротенько підводимо підсумок. Якщо по п'ятибальній скалі, то 5 з 5. Тачка нормальна, свої гроші вартує, їздити собі горя не знаєте. Хочете щось повийобуватись, повипендрюватись, купіть собі щось друге. От, власне, і власник вже за нею дзвонить, бо йому вже десь треба їхати. Коротше, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео. Слава Україні і всім мирного неба над головою.